Доброго дня, друзі! У нас закінчився реабілітаційно-дослідницький курс "Різдвяний піст", і хочемо обговорити з Ігорем Миколайовичем, майстром Академії духовної трансформації, стосовно того, як відбувався курс, які враження як майстра, і що вдалося, не вдалося, і що плануємо далі. Доброго дня, Ігор Миколайович.
Добрий день.
Перше таке запитання. Розкажіть коротенько, для чого був курс, яка була його ідея.
Це у нас був під час Різдвяного поста. 6 тижнів ми працювали над завданням створення більш такої здорової атмосфери в своєму буденному житті, щоб відбувалося очищення на всіх рівнях. У нас є досвід, коли ми виїжджаємо з міста, да, в Карпатах, працюємо там впродовж 10 днів. Там у нас зовсім інше життя. Да? У нас немає роботи, немає ну, поруч сім'ї, обов'язків. І ми можемо працювати над собою, да, вранці, ввечері, там, впродовж всього дня. От. І у нас виходило у всіх, хто там був, переходити на от інший стан свідомості, відчуття себе, більш такого здоров'я на всіх рівнях, духовний, психоемоційний стан гармонізувався і фізичні у нас покращення, от, ну, особисто у мене, ну і всі люди, хто там був, це відмічали. І була така ідея, що ж, коли ми повертаємось, да, додому в місті, теж от наблизитись до такого образу життя. Тому що, ну, ми <clears throat> розуміємо, що ми маємо той рівень здоров'я, який у нас образ життя, з яких звичок, да, ми, <clears throat> ну, от наше життя будується. І пост це у нас зазвичай, що це ми будемо якось по-іншому харчуватись. Да? Є у нас церковний устав, який рекомендує там про деякі продукти прибирати з раціону. І от більшість учасників з такою ідеєю приходили, щоб якось, ну, розуміють, що як вони харчуються, це не є здоровий спосіб. І, ну, і були <clears throat> там деякі кажуть: "Ну, от ми думали, що ми сюди прийдемо і будемо вчитись там, ну, їсти тільки капусту". Але ми починали <clears throat> З роботою зі свідомістю, з діагностики інформаційної, енергетичної, і виявилось такі особливості, що більшість учасників, вони не мають енергетичної наповненості, ресурсу для от змін, для впровадження в своє життя якихось аскез, там, ограничень. І тому ми на початку от працювали над збільшенням цієї енергонаповненості, активності духу. Ну і у багатьох людей було нездоровий стан маніпури, тобто вони можуть там якісь зміни робити, да, через такі вольові усилля, на морально-вольових зусиллях вони там протримались би цей термін, да, 6 тижнів до Різдва. І потім би фух, і переходили би на звичне. То це у нас вже є розуміння, що це так може бути, і ми, <clears throat> значить, ну, не займалися таким морально-вольовим зміною. От. І працювали таким чином, щоб з'явилася енергонаповненість і в здоровому стані енергетичної системи ми могли би от робити ці зміни по волі Бога, да, спокійно, без зажимів, да, своїх там, на волі. І досліджували, яка ж може бути ця <clears throat> жива їжа, як ми можемо усвідомлено харчуватися, от, і як в цьому процесі відбувається очищення. От, ми знайомились, проходили у нас такі лекції <clears throat> і пробували більш не прибрати з раціону, да, шкідливі продукти. Ну, хоча теж це було важливо, ми проговорили, але ми розуміємо, що є оця емоційна харчова поведінка, да, якщо у нас ще ці емоції не контролюються, его сильне, то ми спочатку нам потрібно от перейти там на ну, прожити це его, да, і тоді ми зможемо вже давати ту їжу, яка потрібна от здоровим клітинам, і трошки от через аскези Ограничувати себе в якихось тих, що ми там звикли до чого, да, щоб ми могли дослідити і в цьому процесі прояснити свідомість і отримати цей духовний рівень здоров'я, який є базовим, на якому всі інші, і психоемоційний, енергетичний, і фізичний, він складається. От так, така була ідея, так ми працювали.
Мгм.
От.
Тобто, я так розумію, основний запит був це здорове харчування від людей. І чи були якісь інші запити?
Да, ну, вже багато, ну, у нас 19 людей приймали участь в цьому курсі, і більшість вона вже пройшла ну, там, і другий, і третій, і четвертий курс в академії, і деякі вже були на реабілітаційних курсах. Це четвертий раз ми проводимо такий курс під час посту. І вже вони не перший раз були. От, і вони вже розуміють, що фізичне здоров'я це є як наслідком, да? Тобто повинна бути духовна основа. І ставили такі запити, значить, що от як нам <clears throat> жити таким чином, щоб не відбувалося цих випадінь, да, от, з такого духовного образу життя, з цієї вертикалі, з єдності з Богом. Да? От, ну, такі були запити. Ну, були запити краще навчитись відчувати себе, оцю волю Бога. <clears throat> Ну, тому що розумію, що ну, складно поки що з цим. Ну і були люди, які сподівались вирішити свої питання по здоров'ю. Да? Хтось хотів, <clears throat> ну, і були ряд там хронічних захворювань, да? І от такі теж були запити. От. Ну, в деяких цей запит він змінювався під час роботи на курсі, коли свідомість проясняється і вже розуміють, приходить розуміння більш глибоких причин от, нездоров'я, да? І вже йде зміна от, направлення більш в глибину. От таким чином. Да.
Мгм, зрозуміло. А Я так розумію, були у людей важкі моменти, злети і падіння, бо це не просто і духовний розвиток, і плюс харчування змінити. Підкажіть, як вдавалося, яким шляхом ви відновлювали ресурс разом з людьми, як піднімали їхній дух, силу волі?
Мгм. Ну і <clears throat> у нас були регулярні заняття інтегральною йогою. Тобто працювало у нас на курсі 4 майстра, крім мене ще Вадим Валерійович з Харкова, Олександр Тарасюк з Рівного і Ірина Пошко з Нетішина. І ми <clears throat> проводили ці заняття і вранці, і ввечері, ну, два рази на тиждень. У нас було домовлення з учасниками, що вони проходили ці заняття з майстрами і навчались, деякі перший раз от практикували інео-йогу, тому що от якраз перед цим нашим початком <clears throat> в листопаді завершився базовий курс, тобто нові люди, ще які не знайомі з практиками, які у нас є в академії, вони пройшли базовий курс навчання інтегральної йоги, 8 занять, і продовжили це вже і самостійно вдома робити. Таким чином, от ми напрацьовували цей ресурс. Да? І таке у нас було духовне очищення, да? І емоційне очищення. От. <clears throat> Ну, і крім того, у нас ще були сеанси інформаційно-енергетичної корекції, які теж от допомагають, да, в цьому питанні. І <clears throat> застосовували такі от практики, там, тренування жовчовиділення, да, щоб запустити от більш якісні обмінні процеси, очищення фізичне. І давалися лекції, пройшли ми таких багато тем, яким чином ми забруднюємося, як працює кишечник, печінка, як важливо, щоб ми достатньо пили води, як важливо, щоб у нас була достатня рухливості, да, тобто активних там, фізкультура. От. <clears throat> Це всі, ну, такі всі питання зв'язані от з здоров'ям, з такими природними законами, як ми повинні харчуватися, як повинні рухатись, режим дня.
Всі ці питання ми поступово під час курсу пройшли. От, і давалися рекомендації, люди намагалися їх виконувати. Да? І от таким чином ми провели. Кожного тижня проводили медитації. Робота була зі свідомістю, от, тематична, теж такий дуже добрий ефект получався. От. І от, ну, ті, коли, значить, ми занурюємося, да, оцей процес оздоровлення, він завжди проходить некомфортно. Тобто піднімаються, можуть загострюватись хронічні хвороби, піднімаються ці прояви там, родових програм, кармічних, его не здається, да, там, антипод. Ну, нам вдавалось під час курсу, щоб це ну, в супроводі з майстрами, щоб це руйнівним чином не діяло, а так от поступово ми по спіралі виходили на більш нові якісні рівні здоров'я. От так воно.
Тобто максимально надавали знання і підтримку, віру в підтримку Бога.
Да.
Так, ви вже почали говорити, що вдавалося. Наступне питання: що вдалося, а що не вдалося згідно ваших очікувань?
Да, ну, по закінченню курсу кожен учасник ділився ну, надбаннями, що не вдалося. Ну, із таких, знаєте, як чим гірший стан у людини, тим замітні ці зміни. От, і от у нас була <clears throat> Віра, їй вже там 74 роки, і в неї такий стан больні суглоби, коліна, і важко ходить. І вона от відмітила, що тепер вона після курсу набрала такий стан здоров'я, що вона може без палички, вона весь час з паличкою ходила до цього, проходити цілий кілометр. Там їй вона живе, там виходить, <clears throat> значить, ну, це відстань є така, коли вона ходила постійно з допомогою, а тепер без цих допоміжних, без палички вона може. От. Ну, це такий от яркий був такий приклад. Ну, а так всі відмічали От, хтось став краще спати. От, декілька людей, от, жінки особливо от, в такому стані, коли тривоги там, і все, свідомість заспокоїлась, да, згармонізувалися ці емоції, переживання, от, покращився сон. Деякі, значить, люди відмітили, що тепер вони можуть вставати вранці. То у нас це були ранішні практики, і от ми під час курсу це пробували. Тепер їм, ну, на початку це було складно, тепер це у них вже як звичка. І там, ну, важливо нам було привчити, щоб з'явилася така звичка, регулярність практик, да, що вранці, ввечері. Ну, бо деякі відмічали, що вранці вони працюють, щось роблять, а ввечері не виходять, там, поздній відбой. То тепер, значить, вони вже можуть це робити. От. І двоє людей у нас ну, витримали цей пост от, близько до церковного уставу, що вони прибрали всі оці рафініровані консерви, ну, всі продукти, які шкідливо, руйнівно діють, і пробували, значить, <clears throat> це живе харчування, застосовували усвідомлено, как би не на морально-вольових.
Мгм.
От. І одразу ж відмітили зміни от в фізичному стані, да, покращення в роботі там органів, ну, от, таким чином. Да. Ну, в цілому всі люди, вони прийшли кудись далі. Да? От там, де вони були, вони вже не залишились. Погіршення стану ні у кого у нас немає. Всі продвинулись. Ну, наскільки це вже залежало від їх от, відповідального відношення до цієї роботи, наскільки вони включали самодисципліну, наскільки у них була от цей ресурс, да, готовність до змін. От, ну, у всіх вийшло, хто на якійсь своїй швидкості це і ну, у кого як вийшло.
Мгм. Мгм.
От.
Мгм. І скажіть, будь ласка, ваші плани на майбутнє, які ще такі курси, можливо, плануєте?
Да. Ну і <clears throat> от цього разу, це я казав вже четвертий раз, у нас програма дуже поглибилась і розширилась. Ми тут застосовували цей раз фітотерапію. То у нас Павло Васильович Томенко з кожним учасником поспілкувався, виклав йому кожному ну, цей програму із декілька, там 4, більше могло бути зборів, там різних настоїв, трав. І це от посилило нашу роботу. Да? От. І ми от поглиблено там вивчали, як ми можемо очищатися. Тобто така вже у нас сформувалася, я вважаю, комплексна програма реабілітації, що ми з різних сторін. У нас була йога, пропрацювання живота, да, у нас було працювання на тренажерах костоправ, у нас була йога ізотон, ізотонічні вправи силові. У нас була от просто йога, да, робота зі свідомістю, сеанси, фітотерапія, процедури на очищення, медитації. <clears throat> От. Вчились там, як ми працюємо з холодною водою. Да, там. От. <clears throat> Тобто це, ну, режим дня. От. І така програма, вона здатна перевести людину на інші звички, да, на інший образ життя. І якщо ми тримаємося в такому режимі, будь-які хронічні хвороби, вони відступають. Будь-які. От. То ми, наступний у нас є Великий піст, да, от, він починається з 3 березня до 19 квітня. Ми плануємо знову цей курс запустити.
Мгм.
Але такий от досвід, що от все ж таки людям, от, перебуваючи в місті, да, коли у нас мало спілкування з природою, коли є оці перешкоди, робота, там, відповідальність за сім'ю, складно. Да.
Але краще.
І ми будемо, да, і ми плануємо, що буде трошки тепліше вже буде, ми на декілька днів, як мінімум, будемо під час цього курсу виїжджати от туди, от, на Черкаську область, до Дубів, до Павла.
Ага. Ага. Щоб в ідеальному стані прожити.
І там у нас хоча б 2 дня ми побудемо от на такому ідеальному живому харчуванні, щоб ми побачили, як готуються ці блюда, які вони на смак.
Мгм. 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 Мгм.
От, тому що, ну, напевно, не всі змогли нові блюда в свій раціон, ну, приготувати, то ми... А під час літнього посту, це буде Петрів піст в серпні, ми ну, такі більш там на 7, може на 10 днів будемо виїжджати, і вже от це у нас буде і духовне очищення, йога, медитації, молитви, спілкування з природою, з деревами, з водою, з землею, з вітром.
Мгм.
От. І ну, живе харчування.
Мгм.
Ми зможемо реалізувати, от вже якщо ми будемо, <clears throat> значить, на виїзді.
Мгм. Мгм.
Такі у нас плани. Тому кому цікаво, будь ласка,
Обов'язково.
Приходьте на наші курси. Ну, ми по цій програмі працюємо постійно, ну, в індивідуальному форматі, а це от груповий формат, який і під час посту воно дає дуже добрі результати.
Дуже дякую. Я думаю, з Богом все обов'язково вийде. Дякую.
Дякую. Дякую.